Красиво, урочисто і гостинно зустріне вас Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського. Вже стало доброю традицією організовувати різноманітні заходи на території просторого студентського містечка. Запрошуємо і вас долучитись до нашої відеоподорожі. Університет зі 110-річною славетною історією вітає глядачів з мальовничого міста Вінниця. Хочемо познайомити вас з одним з кращих педагогічних університетів України. Ми розкажемо вам, як у Вінницькому педуніверситеті зрощують у студентах найкращі людські якості і випускають кваліфікованих педагогів з великої літери. Чому творчість – невід'ємна частина гармонійного розвитку студента та яким чином колективу Вінницького педуніверситету вдається займати перші місця в топ-списках навчальних закладів? З перших кроків у Вінницькому державному педагогічному університеті імені Михайла Коцюбинського відчуваєш тепло в будь-яку пору року. Давайте знайомитись ближче. Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського – заклад вищої освіти четвертого рівня акредитації, що заснований у 1912 році. Місце розташування – Вінниця, Україна. Тут навчається 6 тисяч талановитих студентів. Функціонує один інститут та 9 факультетів.
Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського – сучасний, потужний університет, який має чим пишатися. Адже ми входимо до десятки кращих педагогічних закладів України. В топ-200 ми покращили свої показники порівняно з минулим роком на 53 позиції. Ми активні, ми сповідуємо всі принципи сучасного навчання студентів, ідеї студентоцентризму і обов'язково основною метою нашої є якість навчання.
Навчатися на педагога – цікавий та захоплюючий процес. Навчальні плани орієнтовані на забезпечення підготовки фахівців широким спектром знань, професійно мобільних, креативних і гнучких до сучасних умов життя та ринку освітніх послуг. В університеті працює потужна команда з науково-педагогічних працівників, що є справжніми професіоналами.
Сучасна матеріально-технічна база, що відповідає європейським стандартам, забезпечує найвищий рівень підготовки як вчителів, так і фахівців інших спеціальностей, що легко працевлаштовуються в різних галузях. Студенти мають можливість навчатися у практиків: суди, органи державної влади, органи місцевого самоврядування, центри правової допомоги, реабілітаційні центри, центри соціального захисту, медіа та громадські організації. За декілька останніх років університету вдалося налагодити тісну співпрацю з іноземними навчальними закладами. Вінниця відкрита для студентів і за кордоном, адже на це є попит. Успішно функціонує система подвійних дипломів, і вже сьогодні педуніверситет має понад 60 договорів з закладами вищої освіти та навчальними установами більше 20 країн світу. Окремої уваги заслуговує програма Erasmus+.
Erasmus Plus – це програма мобільності студентів за обміном на навчання. І протягом 5 місяців я навчалася в Польщі. Наш університет дає дуже хороші знання англійської мови. А порівняно з коледжем, тобто в місті, де я навчалась, це був не університет, як у нас, це був коледж. Але вони так само після цього коледжу отримують ступень бакалавра, як і ми після університету. Але було дуже цікаво порівняти рівні англійської мови. І дійсно, коли говорять, що українські студенти надзвичайно розумні і їх хвалять за кордоном, це дійсно так.
Вінницький педагогічний університет поставив за мету стати не просто закладом освіти, а визнаним як в Україні, так і за її межами навчально-науковим аналітичним проєктним центром. У структурі університету вже працює педагогічний хаб. Як ви бачите самі, надсучасні приміщення, тренінгові центри. Нещодавно тут проходив захід, організований Національним агентством із забезпечення якості вищої освіти. Часто бувають із нарадами, тренінгами та іншими заходами представники Міністерства освіти і науки України. З метою практичної підготовки та науково-дослідної роботи майбутніх педагогів в університеті створено логоклуб.
Власне, логоклуб діє як тренінговий центр, де викладачі, педагоги, практики, студенти можуть підвищувати кваліфікацію. Також діє як лабораторія логопедії, де здобувачі вищої освіти можуть тут реалізувати ті теоретичні знання, які вони отримали в університеті, тут їх підкріпити практичними вміннями та навичками. А також ми виконуємо дисертаційні дослідження на базі нашої лабораторії. Ми щиро пишаємося тим, що логоклуб є єдиним сертифікованим тренінговим центром в Україні, який реалізовує методику Problem-Based Learning PBL – проблемно орієнтовне навчання для дітей від 3 до 6 років. Ми співпрацюємо із Фолькуніверситетом Швеції під керівництвом Департаменту міжнародної співпраці.
Студенти й викладачі беруть активну участь у різних волонтерських заходах.
Допомога і співчуття, людяність і взаємоповага – невід'ємні цінності Вінницького університету.
Вважаю, що питання волонтерства на сьогодні в нашій країні є дуже актуальним. Тому у 2016 році на базі Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського було засновано єдину і першу, мабуть, в Україні школу волонтерства. На сьогодні школа функціонує і має на меті 5 напрямів роботи, які теж є актуальними і торкаються сьогодення. Вважаю, що студенти наші працюють і навчаються одночасно, але вони є ще й також доброчинниками, які, як кажуть, що це, мабуть, волонтерство – це хвороба і поклик душі. Я дуже щаслива від того, що керівництво нашого університету, зокрема сама ректор, підтримує наші ініціативи, наші благодійні концерти та акції.
Вінницький університет пишається своїми талановитими студентами, які є успішними в різних видах спорту і досягають дійсно вражаючих результатів.
Я займаюся спортом з 6 років, зараз мені 19. Я в 14 років перший раз виграв чемпіонат України. В 15 років я виповнив майстра спорту, а в 18 років я став призером юнацьких Олімпійських ігор в Буенос-Айресі. Займаюся я спортивною акробатикою. Коли вперше прийшов до себе в зал, закохався з першого погляду в цей вид спорту.
Я майстер спорту України міжнародного класу зі спортивної акробатики. Займаюсь вже більше 13 років. Навчання з тренуванням взагалі важкувато поєднувати, але коли у нас збори, це ми маємо два тренування на день, то я в університеті не буваю. Але потім, коли я вже приїжджаю зі змагань, я стараюсь швидко це все наздогнати.
І не лише спорт. А складається враження, що мистецтво живе тут у кожній людині, у кожному куточку. І це прекрасно. Артисти, що прославляють університет і Україну по всьому світу. Професія педагог є однією з найгуманніших. Вона потрібна була і 100 років тому, потрібна сьогодні і буде потрібна всім наступним поколінням. З такою підготовкою вихідці Вінницького університету, ми впевнені, зроблять сотні тисяч дітей щасливими. Запрошуємо вас до Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Ми чекаємо саме на тебе.